Мене кидануло так, що мені аж вода вниз попала. Where you going?
To Kataluwa.
Batalo. So.
Hello.
Hello. Поліція, поліція. Класно. <laughs> Ух. Матара. How much? Вирішив трошки остудити свої ноги. Людські. Міст реально аварійний. Прямо над головою. Тут вони такі жовті, здорові. Коротше, казав п'ятсот рупій, тепер вже каже сто рупій. Давай сто рупій. Що, покидаємо Галлі. Я зараз в автобусі на Матару. Кому сподобалось місто Галлі, особливо форт, Галі Форт, який є в списку ЮНЕСКО. Ставте лайк, напишіть комент, поділіться зі своїми друзями. Тим часом покажу коротенько, як виглядає місцевий автобус. Музика рубає на повну катушку. Телек грає. Хоч би хотів поспати, то нереально. Їхати приблизно п'ятдесят кілометрів, але я думаю, що це буде десь півтора годинки їзди. Якщо він буде на кожному кроці зупинятися. Не знаю. Yo, people! Welcome to Sri Lanka, my friend! <laughs> Білий поїхав. Білих є багато, але щось тут пляжів нема в центрі. Треба трошки від'їжджати далі. Пішов час платити за проїзд до Матари. Матара! How much? Twenty. Так, білет мені не дали, подивимось. Раз, два, три, чотири. сто рупій чи що виходить? Може, може бути, може бути, тому що це є п'ятдесят Кілометрів. За п'ятдесят кілометрів пів долара. Як я вже казав, за сто кілометрів один долар. Тут ще дешевше, ніж в Індії, виходить. Нормальна ціна. Отак от виглядають місцеві школярки. Hello. Do you speak English?
Yes.
Yes. How are you?
I'm fine, thank you. How are you?
Fine, thank you. Where are you going?
Huh?
Where are you going?
To Kataluwa.
Bataclan. Uh, how old are you?
fifteen years old.
Sixteen. Nice. And what is your name?
Liduli.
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 Nice. And uh, you?
Tarushi.
What your name?
Tarushi.
Tarushi. Nice to meet you. Thank you. So, такі от школярки тут в Індії. Всі в білій формі. Всі в масках ходять. Якийсь народ такий більш послушніший, ніж, ніж в Індії, я би сказав. Що їдемо далі? Поліція, поліція. Якесь начальство поїхало, напевно. Всі зупинилися, роз... е, роз... звільнили дорогу. Автобус жене досить сильно. Автобус не малий такий, дороги такі досить вузенькі, я би сказав. Автобуси женуть як дурні в основному. Покажу трошки так от. Ось, на зустріч їде один. Вау, вау, вау. Автобусів багато є, дуже. Дивіться. Литва вклинулась десь тут між автобусами. Реально автобусів дуже багато. Буквально тепер за, за цю хвилину, скільки ми автобусів побачили. Всі вони такі здорові, як вони тут розминаються, не знаю. Тільки ззаді сигнали, походу йде, йде на об'єкт. Ще один ззаді щось там <laughs> маячить.
Що, шановні друзі, я в Матарі. Мать його, в Матарі. Що я, що я тут заїхав, хочу показати ось такий гарний островок, з'єднаний мостом. Що там є, я не знаю. Думаю, що можна зайти, якщо брама там якась є посередині відкрито. То я думаю, що якийсь готель чи щось типу того. На дворі починає накрапати. Погодка, походу, підпортилась. Е, мені ще їхати до Тангалі трошки є. Коротенька зупиночка в Матарі. І будемо рухатись далі. Як вам цей вигляд? Зацініть. Вирішив трошки остудити свої ноги. Я сьогодні трошки запарився, чесно кажучи. Ще мені їхати десь годинку, приблизно кілометрів сорок. Зараз попробую зайти на той острів. Показати вам, що там знаходиться. Цікаво. А, хвилі такі непогані, бачу. Народ фоткається, бачимо, на фоні цього островка. Так, жіночка мені пропонувала квіти, кажу, нащо квіти? Там храм Будди, буддийський. Кажу, я не буддист, я християн. Окей, добре, йди, йди. <laughs> Зайдемо, глянемо, що тут за такий temple. Так, собачки. Собачки зайняті ділом. <laughs> Так, добре, хоч при, фото- при фотографії знімають намордник. Йдемо глянемо цей Будда Temple, як вони кажуть. Ого, тут ржаво, тут можна реально провалитися. <laughs> Це трешачок, бачу, намічається. Тут взагалі просто дошки, але вони, вони не прибиті нічого, вони просто тупо тако стоять. Їх можна посунути вліво-вправо і тупо провалитися. Нормально придумали. Вже могли це місце доробити нормально, би по-людськи. Дивіться, які шпари.
Все ржаве, отут взагалі. Вау. Гарно. Гарно, але ж це місце зробили <laughs> людський. Міст реально аварійний. Трошки. Як-небудь поставили. Що ми на островку? Із буддийським храмом. Ось бачимо, Будда є. Hello. Так, тут щось. Якийсь дядя щось тут всім щось розказує. Тут, походу, пожертвування. Якісь будуть просити. Одним словом, все зрозуміло. Покажу, що тут коротенько є. Ну, такі, типу, як. Я не знаю, як сказати, типу для свічок такі алтарики. У них тут є часто. Ось. От є монахи, мол, пацани. Hello. Hello. Кокосики такі прямо над головою, хоч бери зривай. <laughs> А я ж немає мачете. Є такі, типу, як можна, типу, як дриг такий. Треба купити. Тому що тут реально кокосів дуже багато. Кокоси тут, кокосові пальми тут на кожному кроці, якщо чесно. Можна кокоси зривати, навіть не платити. Кокос приблизно коштує півдолара, але їх є багато навалом. Просто нічиїх. Просто треба або мачету мати, або щоб дирку зробити, щоб соломку втикнути. От, наприклад. Прямо над головою. Тут вони такі жовті, здорові. Йдемо спитаємося.
Wow, yeah, Buddhist you are.
There is a construction there, and nothing else except construction.
Yeah, inter interaction. Yeah, inside disco, you are Buddhist.
Коротше, вхід п'ятсот рупій.
Yeah. Yeah, yeah,
Where there are a lot, there, there are just uh,
Наверху немає нічого там цікавого.
disco, disco.
people who are building, and it, it's everything is under construction.
We come, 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 come.
Коротше, там наверху нема що дивитися, там якась стройка йде. Вхід п'ятсот рупій. Дякую, я наразі обмежуся. Тут це якісь наші сказали, що там наверху нема що дивитися. <laughs> То то понятно. Гадюшник якийсь такий. Щось ці монахи не дивляться за своїм монастирем. <laughs> Коротше. Будемо рухатись далі.
Коротше, казав п'ятсот рупій, тепер вже каже сто рупій. Давай сто рупій. Кажу, дякую, я не хочу навіть за сто рупій. За пів долара. Коротше, класичний, класичний шрі-ланкійський розводняк для туристів. Як я йому кажу, зробіть порядок, там гадюшник розвели. Кажу, типу, що why nobody clean. Очі такі квадратні на мене. Ти хочеш туристів приймати, то зроби порядок, йо-моє. Коротше, вертаємося назад. Така, такий пам'ятник воїнам якимось. А ми тим часом будемо рухатись далі. Починає накрапати. Так коротенько показав вам, що міг. Так, я би щось перекусив маленько. Що, вже надіюсь, на сьогодні останній автобус до Тангаллі. Це ще десь порядка сорок кілометрів, сорок п'ять. Їхати годину, зараз чотири двадцять. Маємо там бути п'ять двадцять. Зараз захмарилось, може буде злива, бо дуже парить. Буквально. Надіюся, що ми довго не будемо стояти, бо то вже починає вечоріти. Щоб я хоча застав захід сонця там. Бо захід сонця приблизно в шостій годині. Щоб я успів поселитися, пля... е, готель біля, біля пляжу зразу знаходиться. Хостел, верніше. Що, маленько скупнувся. Йду в сторону свого хостела. Що сказати, тут досить нелегко купатися на таких великих хвилях. Реально тебе зносить і може реально тебе е, долбанути об, об дно. Мене кидануло так, що мені аж вода вниз попала. Не знаю, трошки стрьомно. Стр... Стрьомненько на таких хвилях. Дивіться. Це просто бомба. Потім прикол в тому, що воно тебе назад туди втягує і нова хвиля приходить. І воно тебе може такого крутити, крутити, ти просто реально можеш там, тобі може шию там навіть зламати. Я знаю так, у мене знайомому так йому шию, блін, зламало. Отакі от хвилі. Так що тут кажу, це не найліпший варіант. Кажу ще раз.
Хікадові були менші набагато, це не то, що... Нема, нема що рівняти взагалі. О, качелька якась є цікава. Ара, подивимося, що це тут таке. Залишки фейерверків. Бачимо. О! Так, що за качелька, інтересно. Так, тут якийсь готельчик, походу. Є вхід на готель, я бачу. Щось людей не видно. Щось тут взагалі тихо. Тут щось галяк повний порівняно з Хікадувою. Нічого не видно. Людей майже нема, тільки одні місна, тільки що якусь одну нашу побачив. Нашу чи руску, чи що вона там щось фоткала чуть-чуть, типу захід сонця, все. Так реально галяк. Не туристичне, я так бачу, сильно це місце. Ну, попробуємо що з цією качелькою. А ну, зацініть. У, прикольно. Є! Класно. Ух. Прикольна качелька. Може бути. Трохи занизько, правда, а ну пішли. Не знаю, зараз іду закину свої речі в хостел. Ще може пройдусь по вечірньому пляжу, подивлюсь. Все, вирубай батарея. Одна батарея сьогодні повністю виробилася, друга я поставив там тільки сім процентів, блін. Забув підзарядити, так що мало що лишилося. Що ось я і в хостелі. Отак от моя верхня койка. Тут одні баби, коротше. <laughs> Це є раз, два, шість місць. З розетками я бачу, буде напряжно, походу. Ну нічого, я тільки на одну ніч. Треба зараз попід... попідзаряджати все. Не знаю. Ну так собі трошки. Трошки тут так собі. Не дуже весело, але одні баби якісь. Хрен знає звідки, що, ще не знайомився. <laughs> Так, ось тут є одна розетка. А буду шукати. Що, якщо щось, то вже побачимося в наступному епізоді. Думаю, що на сьогодні досить багато було всякого матеріалу. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, комент, підписуйтесь, заходіть на рекламу. Побачимося в наступному епізоді.